Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати тему рівнобедрений трикутник. Давайте подивимось на екран, що ми встигли вивчити вчора. Ми з вами познайомились, зараз загружається. Що таке рівнобедрений трикутник? Класифікація трикутника за видами трикутника: дві сторони рівні, він називається рівнобедрений. А якщо всі три рівні, то він називається рівносторонній. Всіх боків рівнобедрений. Тобто це теж часткові рівні сторони рівнобедреного трикутника називаються бічний трикутник, сторона А, С, Б, це називаються бічні сторони. Сторона А, Б на дві теореми, записали їх з доведенням. Вона каже ось про що, що в рівнобедреному трикутнику всі кути рівні. Ось про що. Якщо в трикутнику два кута рівні, то він обов'язково буде рівнобедреним. А якщо всі кути рівні, то він буде рівностороннім. Сьогодні спробуємо використати це на практиці. Складених. Ви пишете сьогоднішню дату. Домашки у вас не було, бо була лише теорія. І так, пишемо сьогоднішню дату. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня. Класна робота. Тема уроку – рівнобедрений трикутник. І так, давайте подивимось на такі задачки. Є дуже прості. Ну, наприклад, давайте усно розв'яжемо номер триста сорок п'ять. Укажіть, можна, основу та бічні сторони трикутника Д Т П, малюнок чотирнадцять точка чотири.
Можна мені відповідати?
Ось у вас намальовано, не будемо її записувати, усно розв'яжемо. А, трикутник. Як зрозуміти, що він рівнобедрений? Бачите, позначено, що ось ці е, сторони рівні, рівні рисочки такі стоять. Так, у мене не дуже рівно вийшло. А, треба сказати, що тут бічні сторони, а що основа. Ну, будь ласка, ем, Платон скаже, бічними сторонами.
Так. Е, бічними сторонами є Д Т і Д П, а основа Т П.
Так, а основа Т П. А от якщо ми кажемо, що кути при основі рівні, скажи, будь ласка, які там кути будуть кутами при основі?
При основі Д Т П і.
От основа, основа в нас Т П, діти, дивіться.
Так, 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 так.
Ось це і це – це кути при основі. Ми знаємо, що вони повинні бути рівними. Бачите, написано, що можна сказати про кути Т і П?
Рівними.
Що вони рівні.
Рівні.
Це властивість рівнобедреного трикутника. Це був такий усний номер. Давайте візьмемо номер триста сорок шість.
Він теж дуже простенький. Один з кутів при основі рівнобедреного трикутника сімдесят. Треба знайти інший. Я вам казала, як намалювати рівнобедрений трикутник. Ви будуєте відрізочок, щоб кількість клітинок була парна. Була. З серединки встановлюєте точку і поєднуєте цю точку.
В мене питання, в мене питання.
Так.
А ось якщо рівно, ну, рівнобедрений трикутник, е, дві сторони е, рівні, то есть, е, другий теж сімдесят.
Так, тут дуже проста задача, так воно і є. Ну, я ж сказала, що вона майже усна. Давайте хоч щось запишемо, так? А треба знайти кут С. Тобто запишемо все ж таки умову. Дано трикутник А Б С, що він рівнобедрений, ми не пишемо тут поруч, ми пишемо, що А Б дорівнює Б С. Тим самим ми вказуємо, що це саме бічні сторони. Кути при основі – це А і С. Кут А у вас сімдесят градусів, а треба знайти другий кут при основі, знайти кут С. Ну, розв'язання тут буде в одну строчку, але як це пояснити? Ну, тобто в геометрії ми знаємо, що головне не відповідь, а пояснення. Ось дивіться, Платон помітив, що кут С і А рівні, да? Значить, ми так і запишемо. Кут С дорівнює куту А, який дорівнює сімдесят градусів. А у поясненні будемо писати так. Як кути при основі, такі пояснення ми будемо досить часто писати, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Все, відповідь сімдесят. Ну, все зрозуміло, так? Відповідь сімдесят градусів. Так, давайте візьмемо номер триста сорок восьмий. Той же Платон продовжить, щоб я поставила оцінку. триста сорок восьмий. Ось, діти, намалювати рівнобедрений трикутник не важко, а рівносторонній трошки е, важче, бо я вам казала, що ми це можемо, ну, правильно зробити за допомогою циркуля та лінійки, але поки що ми це не будемо робити, тому малюйте на око, так, щоб він виглядав рівностороннім. Ну, от як в мене, так. Якби здається, що всі сторони рівні. Щоб а, це позначити на креслення, ось одна з помилок у вас на контрольній, що ви рівні елементи не позначаєте. Я ж не просто так це роблю на кресленні. Обов'язково позначаємо рівні сторони рівною кількістю рисочок. І так, номер триста сорок вісім. Трикутник А Б С рівносторонній, А Б дванадцять, знайти периметр. Дуже просто, так? І так, дано трикутник А Б С. Слово рівносторонній я дозволяю скорочувати ось так. А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, а треба знайти периметр. Платон мені скаже, як це зробити. Це теж напівусна задача.
Так, е, там А Б,
Периметр всіх сторін, так?
так. А Б С, А Б дванадцять.
А як сторону, то що ми можемо сказати?
Е, ну, ми можемо сказати, то, що Б С теж дванадцять, тому що е, різнобедр, е, рівнобедрений.
І А це теж дванадцять. А тепер дивіться, периметр рівностороннього трикутника дорівнює сумі, сумі всіх сторін. А так як вони всі між собою рівні, три, то, те, то це буде що?
А, це дванадцять на три.
три помножити,
На дванадцять.
да, а ми напишемо як формулу спочатку. три помножити на А Б, а потім три помножити на дванадцять. І все, ось вся задача.
Перший клас.
Відповідь дванадцять. Дивіться, вам на дом, а на дім буде номер триста сорок дев'ять. Це якби обернена задача. Ми її зараз записувати не будемо, але Платон скаже, як би він розібрав.
триста сорок дев'ять. Периметр рівностороннього трикутника А Б С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину сторони Б С цього трикутника. Рівностороннього? Це буде шість. шість. Тому що рівно...
А як ти це зробив?
А, а, ну я поділив е, на три, ну, тому що три сторони. Е, Він же рівносторонній, значить його всі сторони равні, равні і знайшов, <clears throat> е, знайшов відповідь.
Так, ві- вірно. Тобто, якщо ви знаєте периметр рівностороннього трикутника, щоб знайти сторону, треба її поділити навпіл. Ну, як ви бачили, це рівень перший, найпростіший, так? Давайте візьмемо ось такі задачі. Номер триста п'ятдесят. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, а вже відбой, так? Е, Бічна сторона якого сім, а основа на два сантиметри менша від бічної сторони. Тобто, е, Платон продовжує, бо ті задачі були дуже прості. Ми креслимо рівнобедрений трикутник. Діти, був відбій, так?
Но мне еще в Телеграм, по-моему, ничего не написала.
Плю- Плюс-мінус.
Может, сейчас напишет.
Повернулися. <laughs> Не знаю, чого вони повернулися. Бачу, що вони вже прийшли до школи. І так, у нас є рівнобедрений трикутник. Значить, як ми це пишемо? Трикутник А Б С, як ми домовилися, ми не пишемо, що він рівнобедрений, ми пишемо, що А Б дорівнює Б С, так? А тепер бічна сторона сім, і можна продовжити, дорівнює сім сантиметрів. Основа – це А С, так, невідома, і на два сантиметри менша від бічної сторони. І треба знайти периметр. Якщо б ми були в- з вами в п'ятому класі, ми би а, писали б за діями, але в сьомому класі такі а, задачі ми розв'язуємо через пояснення. Тобто, з чого треба почати? От А це в нас на два сантиметри менше, ніж бічна сторона. Платон, як це записати формулою?
Е, формулою знайти П, Б. М.
Я зараз поясню, може, ти е, не розумієш, що я маю на увазі.
Ну, тут.
А, я хотіла, щоб ти сказав так, А це, це А Б плюс чи мінус щось.
А, мі, це буде е, там більш, е, це мінус.
Мінус два, так? Мінус два. А так як А Б це сім, сім мінус два це буде п'ять.
Так, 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 так. сім це п'ять, так. Я просто не зрозумів, що ви від мене хочете, а пот- а потім уже.
Так, ну формула. А далі ми знаходимо периметр. От теж давайте тут запишемо е, А Б плюс, теж з формули почнемо, плюс Б С, плюс А С. І це буде, дві, Платон диктує мені, що це буде.
Е, Це буде сім плюс е, два плюс п'ять.
сім плюс, не, не плюс два. В тебе бічна сторона сім, два по сім і одна п'ять.
А, а, с- так, сім, е, ну, сім, сім плюс, так, так, так.
Плюс сім і плюс п'ять. Так, скільки?
Я просто трішечки не успіваю. І поэтому. І відповідь дев'ятнадцять.
Угу. Так, це буде дев'ятнадцять сантиметрів. Відповідь дев'ятнадцять.
Теж дуже легка задача.
Угу. А, так, ще одна задача, триста п'ятдесят третя. Вона теж дуже легка.
Я, я теж?
Ну да, ну що, тут нема за що ставити.
Ну да, вони дуже легкі. Я не понимаю. Шестерочка только. <clears throat>
Так, креслимо рівнобедрений трикутник.
Я думаю, э, сегодня вы зададите намного домашних на завтра.
Ну, вона буде така простенька, так?
Она легкая, простенькая намного.
Угу. А Б С. І так, периметр рівнобедреного трикутника двадцять. Тобто, що нам дано? Що трикутник рівнобедрений, трикутник А Б С. Ми не пишемо, що він рівнобедрений, ми пишемо, що А Б дорівнює Б С. Так, тепер периметр А Б С.
в нас двадцять сантиметрів, а бічна сторона сім. Ось можете прямо на кресленні собі написати, тоді ви будете бачити, як розв'язати. А можна навіть продовжити дорівнює сім сантиметрів. Так? Тобто не писати окремо, а там продовжити. Бо бічні сторони ми написали, що вони рівні по сім. І треба знайти основу, знайти А С. Ну, теж дуже проста задача. Так, як це зробити?
Е, а в мене питання, от там не видно, ви трішечки, ну, ви пишете, а нам.
Дорівнює сім сантиметрів, дорівнює сім сантиметрів я написала. А Б дорівнює Б це дорівнює сім сантиметрів.
А, а тоді, е, ну то тоді це треба е, двадцять, це треба
Давайте почнемо. Від двадцяти.
е, від, е, від двадцяти відняти чотирнадцять.
Так, а тепер дивіться, якщо я знаходжу з цього А С, давайте як формулу спробуємо записати. Вчіться а, робити такі кроки з формулами, бо це нам потрібно буде пот- потім.
Це треба е, А, Б плюс Б, С.
А Б плюс Б. Це ось так можна, да? З дужки. Да, можна написати, так, периметр це двадцять мінус два на сім, да? Бо там дві сторони по сім.
чотирнадцять.
Так, двадцять мінус чотирнадцять, і це буде.
Це буде шість.
І відповідь,
шість.
відповідь шість.
Перший клас.
Ну, згодна. А, так, тепер давайте візьмемо ось такі а, речі. А, це більш цікаві речі. триста п'ятдесят сьомий, то теж вже повернулися до нас діти, скільки нас?
Ну, п'ятнадцять, ну не всі, не всі.
п'ятнадцять. Так, можна стирати, діти?
Ні. Ні.
триста п'ятдесят три ти не стирайте.
А ну, тоді я триста п'ятдесят буду стирати. Дивіться, наступна задачка вже на доведення, і вона вже пов'язана з властивістю кутів рівнобедреного трикутника.
Мне нравится. Это я хочу.
Ну, давайте ще Платона, бо йому дісталися такі задачі, типу два плюс два дорівнює чотири. Е, так, візьмемо номер триста п'ятдесят сім, там є креслення. Ми його перемалюємо. Ось так. І так, А С Б. Бачите креслення, звідки я взяла? Ось, чотирнадцять точка п'ять.
Так, так, так.
Тут літера К, тут літера М. І так, нам відомо, що трикутник А Б С з основ... рівнобедрений з основи А Б. Рука відразу поставила собі бічні сторони. І записали, трикутник А Б С нам дано, в ньому А С дорівнює Б С, Так, що ще відомо?
Е,
А, так, зараз, зараз, зараз. І треба довести, довести треба такі речі, що кут К А С, зараз знайдемо його, дорівнює куту М Б С.
що він рівнобедрений.
А ну, давайте так, поставимо собі знаки е, питання. Тобто ось цей кут К А С, треба довести, що він дорівнює ось цьому. Це нам невідомо. Е, скажіть, будь ласка, Платон, як ти вважаєш, як тут використати властивості рівнобедреного трикутника?
Властивості рівнобедреного.
А що ми знаємо, крім того, що в нього сторони рівні? Ми знаємо ще дві теореми. Властивість рівнобедреного трикутника стосовно кутів. Що ти знаєш про кути А і Б? Вони які?
А і Б, ну вони... б- в- е.
Основа.
Кути при...
А, вони внутрі, а вони внутрішні різносторонні?
Та вони не внутрішні, вони просто рівні. Платон, дивись, у нас є така властивість. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тобто кут С Б і С Б А рівні.
Да.
А тепер дивіться, а ось ці кути, які я рожевим кольором позначила, вони з тими кутами, які рівні, якими є? Вони є
А, е, в, ві- а, суміжні.
суміжними, так? Суміжними.
Я хотела сказать від- відповідні, но это не суміжні.
А що ми знаємо про е, з рівними кутами? Якщо два кута рівні, то суміжні з ними кути теж рівні.
Рівні.
Тому і ці два кута будуть рівними. Тобто це теж не дуже складено, і так пишемо доведення. І, Платон, з чого ми почнемо? З того, що синенькі кути рівні, назви їх. Як їх назвати?
Кути С, А, Б і С, Б, А. Отак.
А як це пояснити? Дивіться, ми сьогодні цю фразу вже писали. Як кути при основі, як кути при основі. От дивіться, слово рівнобедреного я дозволяю ось так скоротити. Рівнобедреного трикутника.
Р Б.
Поки що все зрозуміло. А тепер ми пишемо так.
Так, так, так.
Кут К С і кут С А Б тире суміжні. Кут С Б М. Так було, був відбій чи не був?
Сейчас відбій.
Ну, только пятнадцать человек, пятнадцать человек, это как-то вряд ли.
Сейчас відбій. Только сейчас відбій був.
Ось тоді діти повернулися до школи, щось я не дуже розумію.
Просто пятнадцать человек — это полкласса, грубо говоря. У нас двадцать семь.
Так, є відбій, я не розумію. Відбій був, в мене був відбій. Чого?
Зараз є.
Офіціальний відбій за...
Да, у мене теж
Від-
Офіціальний відбій дали тільки зараз.
сейчас, да-да-да,
Угу. Ну, зрозуміло. Тобто я дивлюсь, що не всі повернулися ще.
У меня что-то еще не написано.
В мене вже.
ну, по-разному.
В мене офіційно десять,
Неволин, так ты телефон включи для начала.
Ну, я включил компьютер, зашел на компьютер.
дев'ять двадцять чотири. Так, ось тільки зараз з'явився відбій. Ви праві. До цього його не було. Так, добре. С Б М дорі... е, можна так, не дорівнює, вибачте. І кут С Б А теж суміжні. А тепер дивіться, ми ж написали, що ось ці два кута рівні. Тому що з цього випливає, що і кути С А К з кутом С Б М рівні, можна так написати таку фразу, як кути, кома, суміжні з рівними кутами. Суміжні з рівними кутами. І знак доведення закінчено. Скажіть, будь ласка, з цією задачею все зрозуміло? Так, трошки а, складніший наступний номер, але мені треба, щоб ви це все записали. Давайте візьмемо номер, це не складніше, ось дивіться, діти, я хотіла пояснити вам номер, який я хочу задати на дім, це триста п'ятдесят восьмий. Трикутник К Л М рівнобедрений з основою К Л. Так, тобто тут не позначено, що сторони рівні, позначимо. Відразу позначайте, що кути при основі рівні. А вам треба довести, що кут М К Л дорівнює П Л Н. Ось у вас М К Л, а ось П Л Н. Ось чому ось ці два кута рівні? Дивіться, ось цей кут дорівнює цьому, бо вони кути при основі рівнобедреного трикутника. А ці два чому рівні? Бо вони які? Вертикальні. Як ви тільки їх не називали на контрольній, якісь паралельні кути видумали. Вони називаються вертикальні, а вертикальні кути рівні. Так ось, а, і далі тому за транзитивністю вийде, що ці кути, які треба довести, теж рівні. Так, я стираю, бо в нас мало часу. І ми беремо ще один номер, триста шістдесят перший, він теж відноситься до простеньких.
Треба знайти сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр сорок чотири, а бічна сторона на чотири сантиметри більше за основу. Тобто, що ми робимо? Ми креслимо рівнобедрений трикутник. Це вже не пов'язано з властивістю кутів, це пов'язано з властивістю сторін. І тут, а, от, на відміну від тих задач, які ми розв'язували на початку уроку, всі три сторони нам невідомі. І так, запишемо умову. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С. Периметр нам відомий, тобто сума всіх сторін відома сорок чотири сантиметри. А бічна сторона на чотири більше за основу, тобто будь-яку бічну сторону беремо на чотири сантиметри більше за А С. І знайти треба всі сторони. Чи що там треба знайти? Всі сторони А Б, Б, С, А, С. Так, якщо тут треба знайти, ми пишемо слово розв'язання. І скажіть мені, будь ласка, де тут натяк на спосіб розв'язування цієї задачі? Як ми можемо її розв'язати? Натяк в тому, що у вас всі три сторони невідомі і порівнюються одна з одною. Дивіться, бічна сторона більше основи на чотири. Якщо я основу позначу за х, скажіть, будь ласка, як через х виразити бічну сторону? Чому це буде дорівнювати? Х плюс чотири. Згодні? Тому що на чотири більше. Щось ви мовчите. І тут буде х плюс чотири, бо бічні сторони рівні. А далі периметр – це сума всіх сторін. Додаємо і отримуємо сорок чотири, буде таке рівняння. Тобто починаємо ми з пояснення. Нехай А С дорівнює х сантиметрів. Тоді можна відразу написати так: А Б дорівнює Б С дорівнює х плюс чотири беремо в дужки сантиметрів. Тепер за умовою периметр А Б С дорівнює сорок чотири сантиметри. Складемо рівняння. І яке ж буде рівняння? Сума всіх сторін. Х плюс чотири плюс х плюс чотири плюс х дорівнює сорока чотирьом. Скільки іксів? три ікси плюс чотири плюс чотири – вісім дорівнює сорока чотирьом. вісім перекидуємо в той бік зі знаком мінус.
І це буде тридцять шість. І тому х це тридцять шість поділити на три. Це буде дванадцять. Це в нас А С. Ось тут поруч з х ніяких одиниць вимірювання не пишемо, не пояснення не пишемо. А А Б дорівнює Б С дорівнює х плюс чотири. Тобто це дванадцять плюс чотири, і це буде шістнадцять сантиметрів. Відповідь шістнадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів, дванадцять. І так, дописуйте це, це простенька задачка була. Коли будете готові, скажете, так?
Я готов.
Так, діти, ну, ми на сьогодні закінчимо.
Чи ні?
Так, є, а домашка буде така. А, в мене буде до вас прохання. А, це домашнє буде на канікули. Так? Ну, тобто не на канікули, а просто на наступний перший понеділок ви виходите дистанційно, так? І так, що буде на?
А завтра в нас дві алгебри?
Буде дві алгебри, ми будемо вчитися з вами, як працювати за формулами скороченого множення, а в обернений бік ось за формулою різниця квадратів будемо розкладати з вами на множники. І так, ми беремо номер триста сорок сім, триста сорок дев'ять, це Д З з геометрії, триста п'ятдесят перший. Як сказав Платон, завдань буде багато, але вони такі простенькі, майже в один крок. триста п'ятдесят перший, триста п'ятдесят четвертий, триста п'ятдесят шостий і триста п'ятдесят восьмий, і ще один. Це номер, так, зараз, триста шістдесят два. І так, С Д З, воно простеньке. Ще раз, ви подивіться, скільки ми сьогодні зробили. Ті, хто пропустив початок уроку із-за тривоги, подивіться, будь ласка, запис потім. Вони були дуже прості, але треба їх зробити і вміти е, це робити. Добре, тоді до зустрічі завтра на алгебрі.
До зустрічі.
З алгебри зараз кину теж в групу. Вона буде за збіркою.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
І вам.